Сьогодні у випуску. Модернізація очисних споруд, боротьба з неприємним запахом у Львові триває. Якісне протезування та реабілітація. Іноземні фахівці у сфері протезування поділились досвідом з українськими колегами.
Такі проекти дуже важливі є. Підвищується кваліфікаційний рівень спеціалістів, розширюється діапазон їхніх знань і вмінь.
А що ви зазвичай робите у трамваях? У Львові стартував конкурс на найкраще фото і відео у трамваях. Вечір добрий, підсумовуємо день, що минає, п'ятницю, п'ятнадцяте квітня. З перевізниками вдалося домовитись. Нині триває підготовка документів, а вже наступного тижня адміністрація, обласна рада та перевізники підпишуть мирову. Йдеться про перевезення пільгових категорій громадян у міжміських маршрутках. Бо, як заявляли напередодні транспортники, вони самовільно скорочують кількість пільгових категорій, залишаючи лише чотири. Учасників бойових дій, членів сімей загиблих, інвалідів першої групи та інвалідів по зору із супроводжуючою особою. Інші можуть їздити за умови сплати половини вартості квитка. Таке рішення перевізники прийняли, бо не отримали відшкодування за перевезення пільговиків. Та нині вони пішли на компроміс. Їздитимуть, як і раніше. Наразі обласна влада проситиме від держави певну субвенцію.
Нам вдалося сьогодні порозумітися, і до наступного вівторка ми плануємо підписати зі всіма підприємствами, які здійснюють послуги пасажирських перевезень, угоди на подальшу компенсацію пільгового перевезення. Відповідно, таким чином це забезпечить повністю проїзд всіх категорій пільгових, які сьогодні є на території Львівщини, безперебійним проїздом.
Тим часом в області визначили, які дороги ремонтуватимуть цьогоріч. З обласного бюджету на інфраструктуру Львівщини виділили двісті вісімдесят два мільйони. За найжахливіші ділянки візьмуться відразу після того, як відбудуться тендери. Перелік ділянок, де буде проведено Перелік ділянок, де буде проведено ремонт, оприлюднять на сайті обласної адміністрації вже наступного тижня. Додам, зремонтують і відтинок дороги Яворів-Городок, на який нам скаржилися місцеві мешканці.
п'ять мільйонів – це є потреба на освітлення пішохідних переходів. Ми будемо брати того року найбільш такі критичні переходи, там, де, на жаль, були летальні випадки в Д Т П. Плануємо, ну, близько цифра буде десь понад п'ятдесят таких переходів плануємо освітити. Ми плануємо з понеділка вже повністю вивісити на сайт обласної адміністрації як карту з нанесенням в кольоровому варіанті всіх джерел фінансування, які саме дороги будуть охоплені ремонтом, і відповідно перелік саме з різних джерел фінансування. Це ми розуміємо і державний бюджет, митні платежі, обласний бюджет.
Боротьба з неприємним запахом у Львові триває. Міські очисні споруди модернізують. На це комісія інженерного господарства, транспорту, зв'язку та житлової політики погодила виділення з шести з половиною мільйонів гривень. Ці кошти вже є на балансі Львівводоканалу, тому вже найближчим часом на об'єкті розпочнуть вдосконалення системи.
Фільтрація у кілька етапів. На початку каналізаційні стоки потрапляють у це приміщення решіток. На очисних спорудах ними пишаються. Майже десять років тому ж завдяки шведському гранту отримали чотири фільтри.
Тут має процідитися вся каналізація, процідитися через решітку, як друшлак. Чиста вода залишила, має піти на механічну очистку. А тверді відходи тут же відразу обезвожуються, вивозяться транспортом на мулові майданчики.
Далі замулена вода зберігається у такому круглому резервуарі. Коли ж мул осідає на дно, воду вже відкачують сюди. Тут відбувається біологічна очистка. Систему, яка очищає воду на цьому етапі і найбільше потребує оновлення, оглядають представники відомчої комісії.
Ми погодили на комісії шість з половиною мільйонів гривень для виділення для таких робіт, як заміна аварійних аераційних труб на аеротенках КОС два – три мільйони. Заміна шиберів на аеротенках КОС один і два, в тому числі це є два з половиною мільйони. От ми можемо побачити, які тут от є, вони замінені на тверд-, пластмасові.
На наступному етапі обладнання новіше. Сюди потрапляє вода із так званим рідким осадом. Його тут лише шість відсотків. Завдяки великим обертам центрифуги механізм відбирає залишок та скидає на машину, яка вивозить сміття на мульні майданчики.
Підприємству і місту виділено кошти як Європейського банку, так і грантові кошти Е Ф I P на будівництво метантенкового, метантенків на території очисних споруд, що також воно дасть, по-перше, як і економічний ефект, тобто це виробництво біогазу, з якого потім буде вироблятися електроенергія на власні потреби нашого підприємства, що дасть економічний ефект, і також дуже серйозний біо-, екологічний ефект. Це покращиться, набагато покращиться якість очистки стоків.
Комунальники зізнаються, боротися із неприємним запахом допомагають і міські підприємства. Вони частково фінансують закупівлю устаткування для очисних споруд, а також на своїх територіях поліпшують системи фільтрації. Ірина Качмарик, Сергій Медведєв. Новини.
За викинуте сміття у недозволеному місці львів'яни платитимуть штраф. З гаманця доведеться викласти від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Тобто максимальний штраф за порушення у сфері благоустрою становить вісімдесят відсотків від мінімальної зарплати. Відповідь на таку петицію вже дали у міській раді. Додам, на сайті єдиної системи місцевих петицій під цією вже підписалось більше тисячі людей. У відповіді міських посадовців також йдеться, що при накладенні штрафу будуть враховувати характер вчиненого правопорушення, особу порушника, ступінь його вини, майновий стан, обставини, що пом'якшують або ж обтяжують відповідальність та інші, які впливають на розмір штрафу. Водночас для фіксування фактів порушення благоустрою та виклику патрульних доцільним вбачають залучати муніципальну дружину.
Нагадаю, від двадцять другого лютого на сайті Єдиної системи місцевих петицій можна зареєструвати власну петицію. Якщо вона набере понад тисячу підписів, її будуть змушені розглянути у Львівській міській раді. Станом на сьогодні чиновники вже дали відповідь на чотири петиції, ще шість перебувають на розгляді. У центральній частині Львова демонтують мафи. Наразі для більшої зручності городян планують облаштувати громадський простір на зупинці по вулиці Дорошенка, дев'ять та біля готелю «Львів». Також у центрі міста перемостять площу перед пам'ятником Шевченкові. Там облаштують нову основу та нове гранітне покриття. Зараз у Галицькому районі відновлюють тротуари та внутрішні дворики на вулиці Тарнавського і Зеленій. Також у планах відновити сквер на вулиці Свенціцького та провести капітальний ремонт кількох прибічних до центру вулиць. У Львові відбувся весняний діловий форум. Ключова тема обговорення – нові стратегії на ринку, а також питання стабілізації економічної ситуації в Україні. Йшлося й про перспективи реформування соціальної сфери. Детальніше розповість Ольга Матейчик.
Економічна криза, яку треба побороти. У Львові завершився діловий форум. На п'ятьох практичних панелях учасники обмінялися досвідом і обговорили, як змінити стратегію бізнесу, аби він був прибутковий.
Якщо в дві тисячі чотирнадцятому році було таке вяле очікування якогось росту, то зараз є усвідомлення того, що треба міняти парадигму, треба міняти е, нові ринки, треба шукати конкурентноздатні, платоспроможні е, сектори, і це кардинально відрізняється від всіх попередніх речей.
До участі в обговоренні шляхів реформування та зміцнення економічної ситуації в країні долучилась бізнес-спільнота, провідні економісти та банкіри.
Це таке дуже важливе середовище людей, які є успішні самі і які можуть зробити біля себе успішними інших людей. Тому що це люди, на яких ми дуже часто дивимося предвзято, бо ми вбачаємо в них людей багатих, заможних, але насправді це дуже працьовиті і талановиті люди. І біля них обов'язково будуть рости молоді люди, біля них будуть мати <clears throat> роботу люди середнього віку, а це означає, що і люди старшого віку будуть мати достойну пенсію.
Окремо на форумі представили Львівщину як інвестиційно привабливий регіон. І за приклад подали відкриття японської компанії «Фуджикура» та будівництво індустріальних парків в області. Окрім того, на заході широко представили й досвід поляків у розвитку бізнесу та підприємництва. За словами фахівців, їхня економіка ще недавно була схожою на нашу. Тому нині, радять експерти, варто взяти польський досвід у реформуванні. Ольга Матейчик, Назар Петуляк. Новини.
Це лише частина випуску. Далі про публічне управління в Україні та новини спорту. Залишайтесь з нами.
Аби в Україні виготовляли якісні протези. Два тижні тому до Львова приїхали дев'ятеро іноземних фахівців у сфері протезування, аби поділитись досвідом з українськими колегами. Проект відбувався на базі львівського протезного підприємства. За цей час вдалося протезувати майже десяток людей з ампутаціями нижніх і верхніх кінцівок.
В травні минулого року Олександр зазнав поранення на передовій. Йому відірвало руку, поранило живіт та ногу. В нижню кінцівку чоловікові вставили титанові пластини, замість правої кінцівки ж у нього розумний протез.
Цей протез, він виконує всі функції, що навіть цією рукою не можна зробити, то цей можна зробити. Дуже комфортно і звик до нього я. Це другий раз нього одів, мені зробили другий раз одів. Ну, кажеться, що він у мене постійно був.
Фахівці розповідають, міоелектричний протез – останнє покоління протезів. Якщо людина, до прикладу, хоче взяти до рук яблуко, спрацьовують імпульси.
Керування протезом відбувається вже на рахунок, ну, за рахунок скорочення м'язевого імпульсу. Спрацьовують датчики, є дуже багато просто функцій. Там кожен пальчик, він має окремий моторчик, і вона приймає форму об'єкта, рука, тобто вона дає можливість брати будь-які предмети. Як дрібні, так і великі.
Однак українські спеціалісти не знали, як користуватись такими протезами. Джо із Сполучених Штатів. Він працює у американському військовому госпіталі. Тонкощами своєї роботи поділився із нашими фахівцями в галузі протезування та реабілітації.
Well, I just found out about it through uh, colleagues in the field of prosthetics and therapy, and they were looking for someone with experience uh, to help educate uh, providers here and also assist with some care.
Я допомагав українським колегам освоїти усі навички, які потрібні для роботи з пацієнтами, у яких ампутовані кінцівки. Сфера протезування постійно вдосконалюється, і важливо, аби українські фахівці були обізнані, аби пацієнтам не доводилось їздити за кордон.
Um, it's been a wonderful
Зважаючи на ситуацію в країні, висококваліфіковані фахівці у сфері протезування сьогодні є надзвичайно потрібними.
Ми стараємось локалізувати в Україні знання, базу знань, яка би дозволила українським протезистам успішно працювати з новими високотехнологічними протезними виробами, щоб не потрібно було відправляти воїнів за кордон.
Українські фізіотерапевти та протезисти кажуть, участь у такому проєкті є цінним досвідом для них.
Спеціалісти з цілої України і спеціалісти нашого підприємства освоюють техніку виготовлення високофункціональних протезів верхніх кінцівок. Такі проекти дуже важливі є. Підвищується кваліфікаційний рівень спеціалістів, розширюється діапазон їхніх знань і вмінь.
Проект підтримки протезування в Україні сьогодні завершився, і українські, і іноземні фахівці твердять, вони навчились багато нового один в одного. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопатченко. Новини.
Впродовж останньої доби на сході України вбило одного українського військового, ще трьох поранили. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. За його інформацією, вперше з двадцять сьомого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року кількість ворожих обстрілів у зоні АТО перевищила сотню і сягнула ста трьох.
Загалом за минулу добу на Луганському напрямку було шість обстрілів. На Донецькому, де бойовики цілодобово обстрілюють Авдіївку, сімдесят чотири обстріли, з них сімнадцять з важкого озброєння. А ввечері ворог атакував позиції сил АТО між Новотроїцьким і Докучаєвськом на Маріупольському напрямку. Напад здійснювався за потужної вогневої підтримки. Публічне управління в Україні. Яким воно має бути? Сьогодні у Львівському регіональному інституті державного управління обговорювали перспективи розвитку публічної служби в умовах децентралізації влади. Участь у конференції взяли й управлінці з Польщі та Німеччини. Вони поділились своїм досвідом і розповіли, як відбувалось реформування публічного управління у них. Такий захід відбувся уже в дев'ятнадцяте. Участь у науково-практичній конференції взяли більше ста науковців та управлінців.
На цій конференції будуть розглянути актуальні питання імплементації закону про державну службу, напрямки, які є складними методологічно для наукового супроводу того, що відбувається в сфері практичній державного управління, нові підходи до розвитку структур, які пов'язані з децентралізацією державного управління. Дуже актуальними є питання надання публічних послуг.
Німеччина також пройшла нелегкий шлях реформування. Ми готові поділитись своїм досвідом, адже Україна потребує змін. Найперше на законодавчому рівні, а тому державні службовці повинні підвищувати свою кваліфікацію.
У Львові обговорили сексуальне здоров'я чоловіків та жінок. Досвідом щодо діагностики та лікування захворювань органів репродуктивної системи обмінялись спеціалісти України, Польщі, Азербайджану та Туреччини. Усе в межах міжнародної конференції. Деталі зустрічі провідних європейських фахівців у сфері сексуальної медицини у сюжеті.
Труднощі, що виникають у сексуальному житті чоловіка та жінки, низьке лібідо партнерів, безпліддя, новітні методи лікування статевих розладів. Це та інше у Львові обговорювали провідні урологи, андрологи, сексологи та психологи України і Європи в рамках другої щорічної медичної конференції.
Тут люди мають можливість різних фахівців послухати, які дотичні до даної проблематики, яка є актуальна на сьогоднішній день, в силу чого? І демографічних моментів, і певних соціальних моментів, тобто сексологічні питання є актуальними.
Najważniejsze w tym wszystkim jest chyba to, że lekarze z różnych krajów mogą się spotkać, wymienić między sobą doświadczenia, co działa na
Дуже задоволений, що зміг долучитися до обговорення. Багато цікавого почув. Особисто я збираюсь говорити про зниження рівня чоловічих статевих гормонів. Дуже хочу поділитись інноваційними методиками лікування прогресуючої проблеми.
На жаль, дорослі люди, за паспортом дорослі, іноді у стосунках поводять себе неначе маленькі діти. Вони вимагають уваги до себе, але абсолютно не здатні віддавати те, що потрібно іншому, тобто партнерові. Я абсолютно певна, що це є не константа, це те, з чим можна працювати.
Одна з найактуальніших тем цьогорічної конференції – чоловіче безпліддя. Адже згідно зі статистикою, сьогодні кожен сьомий чоловік у світі живе з таким діагнозом.
Спеціально для наших колег з Польщі та України ми підготували презентацію нового медикаментозного та хірургічного лікування захворювань репродуктивних органів у чоловіків. Хочемо, щоб ваша медицина перейняла ці методи, які допоможуть вийти на новий рівень медичної практики.
Я знал, что
Сьогодні я все-таки пересвідчився, що при лікуванні сексуальних розладів у жінок і чоловіків потрібно звертатись за консультацією до ендокринологів, андрологів, урологів, щоб вони могли дати свою оцінку певним патологіям.
На думку українських фахівців, такий мультидисциплінарний підхід для діагностики та лікування репродуктивних захворювань є правильним та виправданим.
І це має, звичайно, велике значення не тільки для медиків, не тільки для їх пацієнтів, але взагалі для, для нашого, нашої популяції, тому що без нашої науки діти не будуть народжуватись, а сім'ї будуть нещасними.
Теоретичні і практичні рекомендації іноземних колег українські медики намагатимуться впроваджувати у вітчизняній медицині. Та головне, кажуть фахівці, аби в Україні змінився однобокий підхід до діагностики статевих розладів.
У Львові розпочався конкурс на краще фото і відео в трамваях. Акція спрямована на популяризацію трамваїв як екологічно чистого виду транспорту. До тринадцятого травня включно львів'янам та гостям міста пропонують продемонструвати на відео чи фото те, що вони зазвичай роблять у трамваї. Читають, спілкуються, знайомляться чи готуються до іспиту. Фотографію або відео необхідно розмістити на своїй сторінці у Фейсбук з хештегом «Люблю трамвай». Автори трьох матеріалів, котрі зберуть найбільшу кількість вподобань, отримують призи від організаторів. Конкурс проводять у межах інформаційної кампанії будівництва трамвайної колії на Сихів. Що ж, це вся інформація у нас на сьогодні. Я з вами прощаюсь. Нагадую про наш інтернет-портал львів крапка ті ві. Далі ще новини спорту від Ольги Білоган. Я ж з вами прощаюсь. Бережіть себе і приємних вам вихідних.
Час спортивних новин на Т Р К Львів. Вітаю вас. Арена Львів фартова не лише для збірної України. Вчора гравці «Шахтаря» здобули перемогу з найбільшим рахунком в історії виступів у Єврокубках. Після виїзного успіху два один у Португалії підопічні Мірчі Луческу вдома змусили суперника чотири рази виймати круглого із сітки. Розпочав розгром Браги капітан і рекордсмен гірників за кількістю зіграних матчів Даріо Срна, який реалізував пенальті. Та найвлучнішим цього вечора виявився гравець португальської команди Рікардо Ферейра, який відзначився дублем у власні ворота. Ще один м'яч на рахунку Віктора Коваленка. чотири нуль і «Шахтар» виходить у півфінал. Сьогодні відбулось жеребкування одної другої фіналу Ліги Європи. Крути зіграють з Севілією Євгена Коноплянки. Перша гра відбудеться у Львові двадцять восьмого квітня. Матч-відповідь п'ятого травня.
Гандбольна галичанка перемогла усіх суперників. У Херсоні завершився другий тур фінального етапу чемпіонату України. Там львів'янки зіграли три матчі. Перший зі «Спартаком». Вихованки Тетяни Штефан не склало труднощів обіграти киянок із рахунком тридцять три дев'ятнадцять. Друга гра із Дніпрянкою. Господаркам не допомогли рідні стіни. Наші дівчата їх здолали тридцять один двадцять два. Однак найвідповідальніший матч був із Ужгородськими Карпатами, основними суперницями за золото чемпіонату. Тут удача знову повернулась обличчям до львів'янок двадцять чотири вісімнадцять. Тепер галичанка впевнено лідирує у турнірній таблиці. Наступний тур чемпіонату України відбудеться з двадцять першого по двадцять третє квітня у Львові. І привезли кубок. Львівські плавці повернулись переможцями з дев'ятнадцятих міжнародних змагань у місті Цешин. Вони зайняли перше командне місце та здобули індивідуальні нагороди. Львів'яни відстояли спортивну честь нашої країни і зараз піднесено готуються до наступних стартів.
Коли ми проводжали вихованців аквапарку «Пляж» на змагання в Польщу, вони були небагатослівні та схвильовані. Зараз, після повернення, їхнє хвилювання змінилось на впевненість у собі та піднесення.
Ми розраховували, що здобудемо там якісь медалі, але, чесно кажучи, хотілося, не було такої впевненості, що серед тридцяти трьох команд, які будуть представлені на цьому турнірі, львівська команда здобуде перше місце.
На змагання прибуло тридцять три команди із Угорщини, Польщі, Словаччини, Чехії та України. Найсильнішими, на думку наших тренерів, були угорці, поляки і словаки. Та львівським плавцям вдалося перевершити своїх суперників і привезти перемогу у Львів.
Діти покращили всі результати свої і дуже задоволені. І я бачила в дітях такий підйом настрою і духу спортивного. Вони були, ну, задоволені.
Плавці запевняють, що вдало виступили лише завдяки регулярним напруженим тренуванням. Вони були серйозно налаштовані на найкращі результати, тому вибороли перемогу.
Ні, ми не очікували, бо склад команди був маленький дуже, але все-таки ми набрали велику кількість очків. Там були великі команди, багато дітей, але все рівно ми перші.
Я плив якби чотири дистанції. Всі чотири я маю чотири перших. Е, і на стокроль було якби два запливи. Спочатку, е, спочатку якби просто, просто відбір на фінал, потім фінал.
Маркіяна тренує його тато. Каже, що поєднувати роль тренера і батька важко, але результат того вартий. Перемогою сина приємно здивований. Розповідає, що той стрибнув вище голови.
Середущий син Маркіян показав дуже сильні результати. Не очікував я, що він зможе кубок взяти, тому що він, це не є його коронна дистанція, на якій він взяв кубок. Він пливе комплексом, а кубок взяв на вільному стилі.
Тепер плавці готуються до обласних змагань та чемпіонату України, який відбудеться влітку у Львові. Сподіваються на покращення результатів та нові перемоги.
Підсумуємо спортивний тиждень вже завтра у програмі «Спортпанорама» о вісімнадцятій і в понеділок у футбольному огляді «Пас» о вісімнадцятій сорок п'ять. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам сонячних і теплих вихідних і гарного настрою.